Доброго дня! Я Фітак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій Центру економічної стратегії. Сьогодні ми говоримо про стажування разом з Мирославою Савісько.
Е, да, всім привіт.
Мирослава, розкажи нам про е, твій фідбек, е, що на які найбільші бенефіти ти винесла з цього стажування і які найбільше в тебе враження залишились?
Е, да, почну з того, що е, ну, перед тим, як я подавалася в ЦЕС, у мене було дуже багато сумнівів і переживань, власне, через те, що я не економіст за освітою, і це м, такого роду собі експеримент був. Е, і саме тому я реально дуже відчуваю, що я багато чому навчилася. Е, і це така виключно, скоріше, аналітична робота, і це теж щось, до чого я раніше не звикла. А сидіти там по декілька годин на день виключно перед комп'ютером і з обмеженою якоюсь комунікацією. І е, я зрозуміла, що мені це частково подобається, тому що є чіткі завдання, е, які ти виконуєш, і потім бачиш від них якийсь результат.
Про який формат роботи ви домовились на початку? І які, от ти сказала про те, що ти уявляла це як робота за комп'ютером, які взагалі очікування були раніше, і наскільки вони себе виправдали або не виправдали?
Угу. Е, ну, якоїсь такої, знаєш, зустріч з ментором, там, обговорення наших цілей на три місяці не було. Е, просто я прийшла якраз час, коли готувався якийсь черговий захід ЦЕСу, і я просто влилася в цю роботу дуже швидко. Треба було вирішувати там якісь адміністративні штуки, комунікаційні. Ну і ти фактично навіть не було такого, щоб ми з кимось обговорювали дуже серйозні, які там мої цілі і завдання. Ось, а потім, ну, це теж дуже плавно перейшло у те, що я отримувала завдання від різних людей, і це теж дуже прикольно, тому що ти вчишся а, від різних людей різних речей. І кожна людина дає тобі, а, наприклад, е, ну, завдання по-різному формує для тебе, і також дає тобі фідбек різним чином. І, е, ну да, в принципі, це таке основне.
А розкажи про ситуації, які тобі найбільше запам'яталися, можливо, були якісь кейси або завдання, які, за які ти відчувала найбільше відповідальності. А, от.
Е, ну да, найбільше, мені здається, перші тижні два-три е, я взагалі дуже мало з ким спілкувалася в ЦЕСі і неймовірно стресувала через все. Знов-таки через те, що я не відчувала, типу, я економі... не економіст за освітою, і як це так, е, тут треба дають якісь завдання, тобі їх виконувати. І е, от перша ситуація, я пам'ятаю, необхідно було написати невеликий коментар з приводу е, індексу споживчих цін, який я опублікувала на держ... на Держстаті. І, ну, я взагалі не уявляла, як писати цей коментар, мені начебто дали приклад, але потім я починаю писати, я його роблю не так, і ще часовий якийсь ем, обмеження, і ти маєш все це зробити дуже швидко. А, і ще й треба будувати графік з двома осями, який ти ніколи не будував. Ну, загалом, це, ну, неймовірно стресово, але це й дуже прикольно одночасно, тому що, ну, поки ти молодий, треба якомога більше чому вчитися і брати інформацію від різних людей, від різних джерел, от, тому що мізки поки можуть думати.
<laughs> Справді. А ти розповіла про графік, який тобі було складно побудувати. Скажімо, якби ти говорила зараз з людиною, яка збирається подаватись в ЦЕС, і вона запитувала тебе про те, що вона має вміти, а, от, які, можливо, інструменти краще вдосконалити перед тим, як починати стажування чи подавати аплікаційну форму.
Ну, дійсно, я б дуже рекомендувала вміти гарно користуватися Excel. Це такий просто must-have для ЦЕСу. Ось, і, і друге, найважливіше, це просто не бути готовим до того, що треба буде постійно шукати відповіді на якісь запитання. Тобто, ну, ніхто, скоріш за все, не буде тобі розжовувати, як робити якесь завдання. І ти муситимеш шукати відповіді на них самостійно, в, просто гугливши на них відповіді. Ось.
Мгм. А, до речі, ти знаєш, ні для кого не секрет, що часто люди йдуть стажуватись в певну організацію, тому що хочуть там працювати. Е, от, і як би ти комунікувала з нашими майбутніми стажерами щодо того, як працювати так, щоб тебе потім взяли на справжню роботу?
Важко сказати, тому що я не, ну, на жаль, я не зможу залишитися ну, в ЦЕСі найдовше, аніж термін мого стажування, тому що я повертаюся на навчання в Німеччину, і це був мій такий літній експеримент, робота в ЦЕСі. Мені дуже сподобалось, я б насправді хотіла б тут лишитися надовше. Я думаю, що найцінніше, знов-таки, це ось бажання постійно вчитися і досконалюватися. Це дуже цінно для будь-якої організації, і для ЦЕСу, зокрема. А, і друге, це, певно, ось теж бути готовим до будь-яких задач, тому що вони дійсно дуже різноманітні, і ти не можеш розраховувати, що якщо ти розбираєшся добре, я не знаю, там, в питаннях приватизації, то це тільки єдине, з чим ти будеш мати справу тут у ЦЕСі. От.
Мгм. А розкажи нам також про колектив. Е, Зазвичай складається враження, що в аналітичних центрах люди досить серйозні, вони працюють за екранами і все. Як відбувалося твоє спілкування з командою в, ну, в час нероботи?
Uh, да, це теж uh, такий цікавий нюанс. Я в нових колективах себе не дуже завжди комфортно почуваю, ну, в принципі, мабуть, як і будь-яка людина. І особливо е, це стосується якихось людей, яких ти дуже поважаєш, або вони як, типу, як керівництво організації, да, є якийсь такий ем, якась межа, яка між вами існує. І дуже добре в ЦЕСі те, що є доволі велика кількість молодих людей, з якими ти швидко зможеш знайти спільну мову за обідом, наприклад. А, ну і також те, що мені пощастило в липні, коли я прийшла, була доволі велика кількість днів народжень. А це, ну, зазвичай відбувається, як хтось приносить щось солодке або солоне, і це такий неформальний спільний обід, і ну, якраз в цей час можна дізнатися про якісь хобі або просто обговорити цікаві е, політичні, економічні новини з колегами, а не просто там е, сказати привіт, бувай, як це відбувається часто е, на звичайний робочий день. Ось.
Так, дійсно, ти права. А ти можеш розповісти нам трохи більше? Ну, ти стажуєшся з липня, це не так багато, але, можливо, були проекти, які тебе особливо зацікавили, які би ти хотіла розвивати далі?
Е, в принципі, так, це два. Е, ну, я... Було багато цікавих взагалі речей, які я робила тут, але два, які, мабуть, мені найбільше сподобались і, власне, над якими я певною мірою працювала довше, це один з них стосується Corrosive Russian Capital, і те, як російський капітал протягом великої кількості років негативно впливав на українську економіку і, власне, був таким підривним. І друге, це що стосується українських олігархів і їхні якби активи, схеми і ось різні махінації, які вони часто використовують.
Угу, угу. А, ти знаєш, часто, знову ж таки, про стажерів, часто, коли вони починають а, своє стажування, в них є багато страхів, якихось, знаєш, зробити помилку і так далі. А, мабуть, в тебе було щось схоже, чи могла би ти їм порекомендувати, як себе поводити в перші дні і як не боятись помилятись?
Я думаю, що в ЦЕСі дуже сприятлива якраз атмосфера, що всі розуміють, що всі роблять помилки, особливо люди, які тільки приходять в організацію, що не знайомі з усім. Ну, і це, власне, те, що мене дуже заспокоювало, коли там Маша от, або Даша казали, що типу, це окей, типу, давай я поясню тобі ще раз, і типу, це, це нормально робити помилки. І єдине, можливо, така порада – це те, що е, обідати е, е, і не забувати про те, як типу, піклуватися про себе, тому що в мене теж був такий випадок, у перші дні я реально забувала навіть про обід, тому що постійно хотілося зробити більше, помилок менше, ну і це, відповідно, негативно впливає на здоров'я, і ти насправді гірше думаєш.
<laughs> Дякуємо тобі за таку цікаву розповідь. Це був подкаст ЦЕС. Я Федак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій, і це була Мирослава Савісько.